Не можу, руки тремтять. І в серце шпигає, не можу, ну не, не можу.
Пане, так ви дайте мені на цигарки.
А щоб ти сказився, а щоб ти удавився. Дворянські бумаги та на цигарки.
Та що ж я таке сказав?
Мовчи! Щастя твоє, що сьогодні такий день, а то б я, я з тебе печерицю зробив би.
Та поки ви зберетесь, то воно й погасне. Піду принесу ще соломи.
Стьопо, а як же ти служитимеш? Тобі ж без дворянських бумаг і чина не дадуть.
Та він і так не служить. Земський суд скасували. Його оставили за штатом. Тепер такі чиновники не нужні.
За штатом?
Так, папінька, це правда.
За штатом. За штат. За штатом. Пустіть, пустіть мене. О, о, о. Ач як червоно горить, так неначе дворянська кров горить. О, тепер не Мартин Боруля, бидло, а син твій теля. Пустіть! Пустіть мене!
Що ви, дяди?
Пустіть мене! Пустіть!
Ну, руки ж попечете, ну пусть.
Я поїду, я поїду в гор, я повезу дворянські бумаги кай, каїта. Згоріло, все згоріло. Тисяча рублів згоріло. Пів хазяйства згоріло і все-таки бидло.
Заспокойся,
Заспокойтеся,
Заспокой.
заспокойся.
папінька.
Заспокойся, Мартине.
Заспокойтеся.
А тепер я знов просю тебе. Давай поженимо своїх дітей. Вони любляться, а ми з тобою на весіллі забудемо усе лихо.
Я згоден. Підійдіть до мене, діточки мої. Нехай вас Бог благословить, діточки мої.
Тільки учіть, учіть дітей своїх, щоб мої онуки та були справжніми.
Людьми.
Га?
А я на цей случай розкажу вам цікаву річ. Літ тридцять тому,
Потім, потім на весіллі розкажеш.
де чорту працює Гервасія, то прямо рота не роззявляй.
Не треба. Згоріло, все згоріло, і мов стара моя душа на тім вогні згоріла, почуваю, як мені тепер легко стало, ніби от сюди війшла нова душа, а стара дворянська попілом взялася. Візьми, Омельку, попіл і розвій його по вітру.
І що б то було мені на цигарки віддати?
Ух!